Всім доброго дня, ребята! Ви не ожидали мене побачить, а я все же возвращаюсь в мене тупорило YouTube. Да, багато чого произошло, багато чого произошло. YouTube неоднократно мене просто принижував, а не сратий. Но все-таки надо якось повертатися і боротися з цим тупорилим Ютубом. І ти заблокируєш опять, я тебе уб'ю. О, о, обирайтеся назад, я тебе буду ждать. І зачем же я записую це відео, да? Я вам назло написую. І чо? І то, ребята, давно не було відео, і от держите відео. А це відео присвячене чому? Правильно. Сьогодні, ребята, ми з вами будемо тестуватися. Ребята, перше моє відео довгождане, ви ждали, наверно, ждали, наверно. І перше відео я вам на зло записую. І це буде тест по біології. А, говноед. Так что, ребят, я вам желаю удачи. Ну, конечно, я знаю, вы на много баллов не напишете, потому що ви двоєчники гребануті. Бо мама такого ростила. Най вас мами й не було. Сироти гребані. Мама тебе не ростила, не воспитувала. В кувшині ти родився, говноєд ти всратий. Ой, ну да ладно, це ж не відео присвячене, щоб вас оскорблять. Хоча дуже хотілося б, тому що ви такого заслужуєте. А батя вас бив і, думаю, обзивав много раз. Я просто вам напоминаю, що ви ничтожество і, как бы, <laughs> і що ви без мамні і без папні вже. Я їх сожрала. Перейдемо ж до відео. Я вам желаю удачи, приятного просмотра, насладиться цим відео і пройти тестування. І напишіть в коментарях, напишіть в коментарях, чи понравився вам цей формат відео. Новий. Ну, я думаю, мне вообще буде насрать на ваше мнение. От ті, хто буде казати, що да, хорошо, я буду читать, а ті, хто буде казати, що говно, я ваших мать уже прокляла. Безмамних. У! Давайте. Тести не сложні, якщо ви дивились відео. На вопрос даю вам секунд десять, я думаю, буде достаточно. І перше питання. Про яку тему йшлося останнє відео по біології? Перше – про тварин. Друге – про отруйних рослин. Третє – про твою маму. І так, правильний варіант про отруйних рослин. Говноєд, а ти поївся, да, на третю нажав. Говноєд ти сратий. Пошел в жопу, ото й довіряю всім. Тобі казали, що в тебе мама есть, на самом деле нет. І так, друге питання. Що я сказала, коли побачила цю фотографію? Перше вибирай, по любасу перше. Ну, думаєте, я завжди, ну, шучу про маму і папу? Ні-ні-ні-ні, перше вибирай, да-да-да, перше, перше. І так, правильний ответ. Це третє. Я сказала, що це піська твоєї мами. І так переходимо сразу же до третього питання. Не буду вас мучити, тому що ви і так уже замучені за оцю жизнь. А що я сказала, коли побачила ось цю фотографію?
І так, правильний ответ — це четвертий. <laughs> Сказала, що це яйця вашого баті. Ну, ти ж дивився відео правильно. Не всегда есть правильный вариант ответа. Создай свій правильний варіант ответа. Ну, дивись, щоб він був правильний. Так що не всегда полагайся на такі ответы тупорилі. Передумай в себе в голові теж свої правильні ответы. Четверте. Дослідники вже давно вивчають цю фотографію і не, не можуть понять, чи це так, чи це інакше. Боже, прошу, ответь. Ответь. Я, я, я сама поки що не понимаю, но скажу. Це монтаж. І так, правильний ответ. Це всі, кроме да. Переходимо до п'ятого питання. Як це растіння називається? Перше — какашка. Друге — фіг знає що, понятно. Третє — кукушка ёпта. Думаю, тут очевидно, братанчик. Понятно, що це кукушка ёпта. Ну ти бачиш, кукушка ёпта. Ку-ку-ку-ку. Время на исходе, мать тоже твоя. Итак, правильный ответ — какашка <laughs> твого баті. Ну, а если так, то просто какашка. Ну, подивіться, там подлівочка. Я вже неоднократно казала, що ну якась подліва, блін. Хто дивився, той пойме, блін. Іди в жопу. Шосте питання, дуже. Вот это, ну, тут сложно, ну, тут, думаю, сложно не буде. В яку книгу занесено ці дерева? Перше — красну, друге — в зелену і третє — в чорну. Подумайте, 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 подумайте. Тік, так. Так, правильний ответ. Ту-дур-туру-ту-ту. В чорну, ребята. Це було логічно, как бы додуматися, ребят. Чорне дерево занесено в чорну книгу. Це елементарно. Ну, по крайней мере, у мене в житті все елементарно. І хто дивився відео, знає, що мені занесено в чорну книгу. Сьоме питання, воно буде доповнювати шосте питання. А де ж можна зустріти всі ці дерева? Перше — під алкоголем, друге — во сні, третє — під наркотою. Скажу сразу, тут правильні ответы. Туру-туру-ту-ту. Пришло время оглашивать результаты. Ребят, я сказала, что тут правильні ответы. Ну, я думаю, ви додумалися, тут усі правильні ответы. От хто додумався, молодець, п'ятерку сразу садись. Не спрашивайте у мене, откуда я це знаю. <laughs> Восьме. Що треба зробити, коли зустрітиш таку рослину? Ребята, ви скажете, що це, це, це рослина? Да. Я відео казала, що робить, коли ви зустрічаєте цю рослину. Так що ви повинні вспомнити мої слова. Перше. Це знімати труси і летіть в польот. Друге. Нічого. Третє. Пукнуть в нос.
Просто подумайте логічно, що треба робити? Що я сказала було в тому відео? Що треба зробити, коли зустріти цю рослину? І так оголошуємо правильні результати. Снимать трусы и лететь в полет, ребята. Иначе, ребят, ну, либо вы снимаете трусы и летите в полет, либо, ну, и там в космосе сдохаете. Либо же вас сожрет ця рослина. Я знаю на своєму опыте. Я ж вижила, правильно? Ну там п'ятдесят на п'ятдесят, у кого мама жива, то на сто процентів. <laughs> У мене мама жива, поэтому я сто процентів вижила. У вас шансов ноль. Ех. Жалко, що не сказав це доктор, який приймав роди, бляха. Не сказав, що, блін, тут процентів нуль на виживання. Родився імбецил, як ти. Собака сутула. Дев'яте питання. Чи треба дотримуватися правил безпеки? Перше. Нафіг треба. Друге. І тепер оголошуємо результати. Я думаю, тут все логічно. І можна переходити до следующего вопроса. Десяте питання. Якщо в тебе урчить живот, ти з'їси отруйні ягоди, друге, здохнеш з голоду. І так правильний ответ це другий. Говноед. Что, быстро поменял свое мнение? А правильный вариант перший. Словила тебе, говноед, да? Все, бал себе отсчитывай, говно. Конечно же, з'їси отруйні ягоди, ребят. Я неоднократно казала, що лучше з'їсти отруйні ягоди і здохнуть от цього, чим здохнуть от голода. Потому що ти питався виживати. А може тебе ще й помилують. Та йди в жопу, кому ти всрався. Ну я тебе підловила, так що, говноед, ти не можеш собі сам насчитувати правильні відповіді. Тут я насчитую правильні відповіді тобі. Одинадцяте питання. Це черепа ваших три точки. Перше. Мамок, других, предыдущих бать, третє не моїх. Не знаю, хто тут составляв е, такі ответы, но <laughs> прикольно, прикольно. Это правильный ответ це предыдущих бать. Ну, ребят, ну... Понятное дело, що у вас були і баті, і отчими, і ще, що ти захочеш. Якщо ви відповіли і перше, і друге, нормально. Це, це все у вас жизненно, ви все розумієте. Дванадцяте питання. Про кого йдеться мова? Біолог, літералюлік, жирофулік. Хто не відповідає на це питання? Сразу розстріл. Перше. Вася Літописець. Друге. Мать Мадагаскар. Третє. Хелкін Хелкінович. Хто не відповідає, той йде на розстріл. <laughs> Да.
І так, правильний ответ — це Хелкін Хелкінович. Хелкін Хелкінович — це настільки легенда, що ви повинні просто цілувати ноги йому просто руки за те, що він такий могутній і ніколи не погибає. Поэтому тринадцяте питання. Поговоримо про безсмертя, правильно? Роки Хелкіна Хелкіновича. Я упоминала в тому відео, які ж роки народження. Десяте століття до нашої ери, до сьогодення. Друге, десяте століття до нашої ери і до завтрашнього. І третє, взагалі не народжувався. І так, правильний ответ – це перший. Десяте століття до нашої ери до сьогодення. Е, до завтрашнього, ну, поки що він не настільки могутній, но я думаю, до завтрашнього він уже предсказав, що... Угу, угу, угу. А, завтра тебе мать здохне, от що він предсказав тільки що. Последнє питання на сьогодні. Не буду вас мучити. Чи потрібно любити Хелкіна? А це вже вам треба написати в коментарях і обґрунтуйте вашу відповідь. Чого ви любите Хелкіна? Я думаю, треба просто любити його, да? Просто любить. Може, ти дасть якусь ідею, що снять. Я все зніму, ради бога, наїде. <laughs> Вот так от. Напишіть в коментарях, дуже інтересно почитати. Якщо буде ноль коментарів, я вашу маму зажарю і продам Чечні. Я думаю, ви набрали нормально балів і ви не настільки нищі, щоб набрати один бал. Я думаю, вам понравилось це відео, а вам в любом случае понравилось, и вас даже спрашивать не надо. И, надеюсь, ви поставите лайк, підпишетесь на могутнього Хелкіна і напишете в коментарях, що я могутній. Домашнє завдання. Вам треба вернуть вашу маму. Вам треба вернуть вашу маму з ада. Все, заканчуємо це відео. Мені жалко вас. Ви обречені всегда на провал. Ви, ви не знайдете її. Желаю удачі, ребята. З вами був могутній Хелкін. Удачі з поисками ненадежними. Всем пока!